Більше, ніж 10 штук в сутки просто не з'їш. Просто з'їв 5 днем, 5 вечором, все, більше не хочеться. Коротше, я вирішив щось з ними робити. Бо портяться на очах. Хоч я положив в холодильник, от уже бачу місце, типа, порчення. М'яке стало. І треба їх спасати. Срочно. Я вирішив зробити варення, ну таке, знаєте, джем. Персиковий джем. От. Так що зараз буду відділяти від косточок. Ну, це буде складно, але спробую. Зараз цю кучку сюди переложу. Там, а сюди ті самі. Сюди нектар, сюди косточки. Все, поїхали. Ну вот, почистив від косточок, дивіться. Чистенько почищено. Вот така горка, мінімум отходів. Дивіться, скільки косточок, представляєте, як мені прийшлось їх чистити. Мені казали деякі, ти косточку не виймеш, не виймеш, це невозможно. Все возможно, якщо постаратися. О. І що мене ще жде далі? Ребятишки, оце мене жде далі. О, ну я ж кажу, на очах портиться. А ще вчора були хороші. В общем, роботенка в мене сьогодні буде. В общем, ребятишки, витягнув <laughs> з холодильника. Ну що, будемо мити, намивати. Ой, який огромний. Шикарні персики. Але я їх всіх не з'їм, короче. Немножко психанув. Так, ребятишки, друга порція, другий баняк персиків почищен. Дивіться, яке у них м'ясо.
Такі красавці персики. Наступним етапом буде измельчение. Ну, був отакий от погружний блендер, але, видимо, Катя його поламала. Навіть не знаю, чим таким можна було займатися, щоб поламати <laughs> цей блендер. Короче, выход только такой. А ми будемо вспоминати, де у нас лежать запаси цукру. Так, ребятки, банки намыты, крышки тоже. Теперь приступаем к варке. И все-таки за сахаром нужно сходить, потому что маловато. Ребятки, покупаю сахар. Так, 2 килограмма на 56 гривен. Хорошая цена. 27,90. Вот это я псих. <laughs> Вот это я псих. Эх. Ладно, начал, надо заканчивать. Так, короче, дійшли до плити, засипали цукром і варимо на повільному вогні. І не забувати помішувати час від часу. Но не фанатично. Ну що, 20 хвилин вже варення поварилося. Нормально так уварилося. Ви можете більше часу варити. Бачите, не зовсім так. Ну, кусочки присутні. Недовго давив. Не сильно давив. Уся. <laughs> Баночки і кришечки готові. Ну що, а тепер заливаємо гаряче в гаряче. Ох, скільки сиропу.
Люблю, коли чувствується текстура добре, що я не подавив так, як це робиться в м'ясорубці. М'ясорубку довго витягати, довго там накручувати, викручувати, коротше, проще давилкою. Ладно, це ще буде довго продовжуватись, пауза. Ви спитаєте, з чого я в такі маленькі баночки роблю? Ну, ці для себе, а ці як подарочні. От я і закрив баночки. От остання. Ще менше, дивіться. Це для просто друзів. Це для дуже любих друзів. <laughs> А оце для себе. Все. Тепер остається закрити чимось рушником і поставити на зберігання в холодне місце. Я в нашій сім'ї живу один, так що мені в холодильнику місця хватить. І зимою відкривати. І смакувати персиковий джем. Смачного.
Вован, это я вижу чат. Аленушка, напиши привет. А я ж не знала эту фишку. Вот. Так что пишите только хорошее, приятное. Вова, как нам возобновить ключевые слова?
Тепер ви знаєте, як приготувати. На кожен літр 500 грам цукру. Отак. Пока. І не думайте, що я не залишив собі на поїсти. Залишив.